Вітаємо! Наш сайт Lina Beauty in U A. Хочу вам продемонструвати наш набір для початківця з фрезер-ручкою. Це набір для покриття гель-лаком. Набір складається з лампи Sunone на сорок вісім ват, фрезер-ручка, база та топ Коді на дванадцять мілілітрів, кольоровий гель-лак. Гель-лак може бути випадкового кольору, може бути такі кольори, такі. Але ми намагаємося покласти спокійний колір. Також до набору входять засіб три в одному для знежирення та зняття липкого шару, серветки та апельсинові палички п'ять штучок, чотирьохсторонній баф, два міні-бафи, пилочка. До набору також додається декор. Декор також може бути різних варіантів. У вас в наборі може бути такий, або такий, або стразики, якийсь з цих. Частіше кольоровий. Також, також в наборі є наліпки. Також є багато дизайнів, якийсь з них вам може попастись в наборі, він випадковий. З фрезер-ручкою йде рідний комплект фрез. Для навчання і тренування вам досить. Фрезер-ручка підходить для навчального рівня, ви не пошкодите собі пальці і зможете навчитись. Їй можна зняти нетовстий шар гель-лаку, підготувати нігтьову пластину. Лампа та фрезер йдуть в своїх рідних коробочках. В комплекті є кабель живлення. Зараз я продемонструю поближче вам фрезер-ручку. Фрезер-ручка має отвір для живлення штекеру. Тут регулюються оберти. Це кнопочка для фіксації фрези. Ви натискаєте і можете фіксувати, відкручувати зажим, фіксувати фрезу і закручувати. Тобто при роботі фрезера цю кнопочку натискати не можна. Лампа Sunone має потужність сорок вісім ват, з'ємне дно, є сенсор. Тут є режим на двадцять чотири вати і на сорок вісім ват. Є таймер на п'ять секунд, на тридцять і на шістдесят секунд. Тобто, як бачите, в цьому наборі є все для стартового покриття, для навчання. Ви зможете зробити собі манікюр, дизайн. Посилання на цей наборчик буде в описі під відео. Дякуємо, чекаємо вас на Lina Beauty in U A.